Ви що думали, про Скарамуша відео зробив, а про найкращого саппорта для нього ні. Я ж головний мейнер Скарамуша, такого не могло бути. Тому тримайте максимально короткий і спокійний прегайд на Фарузан. Не агресивний гайд, бо тут адекватні люди зібрались і нема чого нам агресивно розповідати про анімешну дівчинку. Як ви знаєте, таланти і все інше я не зачитуватиму, бо ви не тупі у мене, правильно? Що взагалі таке ця Фарузан і для чого її використовувати зі Скарамушем, Сяо чи Хейдзо? Її ульта ріже анемо опір ворогів на тридцять відсотків. При цьому ці відсотки ніяк не залежать від рівня таланту. Також її ульта дає бонус до анемо шкоди, який збільшується при прокачці таланту. На десятому рівні ця цифра складає тридцять два відсотки, а на тринадцятому вже тридцять вісім відсотків. Тобто це плюс-мінус як Кадзуха з Фавонієм для інших персонажів. Грубе порівняння, але так буде зрозуміліше. Крім цього, Фарузан ще має пасивний талант, який за влучання будь-якою анемо-атакою, тобто звичайною, зарядженою, в падінні, єшкою, ультою, збільшує шкоду персонажів на тридцять два відсотки від її базової атаки. А так як базова атака росте з рівнем, то бажано прокачати Фарузан до вісімдесятого рівня та підвищити. До дев'яностого це вже за бажанням, бо там різниця не настільки критична, а ресурсів забере дуже багато. Не сказав про натискання кнопок. Щоб Фарузан отримала енергію, потрібно натискати єшку, холду, а потім ульту. Робиться це через те, що її холда генерує енергію, а не сама єшка. Якщо ж хочете залити енергію не їй, а, наприклад, анемо ДД, то тоді вже єшка, ульта, холда і зміна на потрібного персонажа. Але, як я й казав, з відновленням без це шість у неї величезні проблеми, тому не намагайтесь. Що по зброї? Тут тільки два варіанти, і спричинено це тим, що її ульта коштує вісімдесят одиниць енергії, а набрати її без це шість неймовірно складно. Тому найкращим і одночасно найдоступнішим є Фавоній. З ним Фарузан вже зможе більш-менш адекватно набирати собі ульту, а з варіантів для багатих, звичайно, Елегія. Енергії вона дає менше та і пасивкою не генерує, але лук чудовий саме через те, що бафає додатково всю команду. Якщо у вас з якихось причин нема цих луків або вони зайняті, то ставте будь-який на відновлення енергії, і чим більше, тим краще. Навіть коли отримаєте це шість, використання дамажних луків буде не найрозумнішою ідеєю. Тільки у тому випадку, якщо у нижніх статах вийшло набрати багато відновлення. Полярка в такому випадку буде найкращим варіантом. А які артефакти? Це залежатиме від того, що ви хочете від своєї Фарузан. Якщо є можливість роздути якийсь елемент і використати ефект Full Anemo сету, то ставте однозначно його. Якщо Беннет використовує інструктор чи якийсь інший сет, то можна поставити Full Знать. Для функції SubDD непогано підійде емблема, яка і енергію дасть, і якийсь дамаг в ульту. Ну і неочікуваний для когось варіант – повний чотирьохзірковий сет вигнанця. Цей сет дає двадцять відсотків відновлення самій Фарузан та додатково після ульти відновлюватиме енергію всій команді, проте не Фарузан. Якщо з енергією взагалі туго, то можна використовувати до отримання це шість, два плюс два, емблему та вигнанця. Якщо я не помиляюсь, то з це шість може працювати Мілеліт, але у грі я не пробував, тому на сто відсотків впевненим бути не можу. Годинник завжди ставити їй на відновлення енергії. Якщо сет чотирьохзірковий, то годинник обов'язково повинен бути п'ятизірковим. Кубок на анему, шапку швидше за все на шанс, особливо з Фавонієм. Чи потрібні їй сузір'я? Звичайно, які це шість. Для початку найкращими є це чотири та це п'ять. це чотири трішки виправить біди з енергією, а це п'ять дасть три рівні в ульту і відповідно більший анемо баф. Ну а це шість у неї неймовірне, бо і вирішує проблему з відновленням і дає сорок відсотків анемо крит дамагу. Що це означає, що для максимізації ваших анемо ДД потрібно вливати в цей банер дуже багато круток. Проте в гіршому випадку у вас на це може піти приблизно чотириста круток. Тому десять разів подумайте, бо я за двісті тридцять вибив тільки це два юню. Решту зі стандартного нападало та з івенту. А на це нуль Фарузан просто хороший саппорт, нічого неймовірного. До кого її ставити? Вибір величезний. Скарамуш, Сяо, Хейдзо. Все. Інші варіанти то для тих, кому нема чим зайнятись у грі і хочеться повеселитись. А у мене все. Дякую за увагу.
い、いつもありがとう。